Верховна Рада провалила законопроект щодо відкриття Держреєстру майнових прав на нерухомість. За відповідне рішення проголосували лише сто сімдесят п'ять депутатів, не спромоглися відправити документи і на доопрацювання. За лише двісті сім. Чому так сталося та чи готова нова влада скласти іспит на прозорість, будемо говорити з головою правління Центру протидії корупції Віталієм Шабуніним. Пане Віталію, доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, буквально в цій студії, ну ви знаєте, Тетяна Монтян, вона говорила про те, що е, цей закон, от якраз про майновий реєстр, ніколи ніяка влада не ухвалить. Вона буде в цьому дуже не зацікавлена і може виявитися, що в колишніх опозиціонерів маєтки та земельні ділянки, я зараз буду цитувати, е, Межигір'я на їхньому тлі може здатися занедбаним санаторієм. Як подолати ось цю кругову поруку? Виявляється, що пані Монтян була права.
Вона часто права, на жаль. Я б дуже хотів би, щоб її закони, її ідеї були втілені всій в країні. По цьому законопроекту він дуже простий. Він давав доступ вам, мені, відкрити інтернет, написати прізвище судді і побачити, якими маєтками він володіє, або його родина, або його секретарка, або його підлеглі, або набрати, так, будь-хто, будь-такий, має, хто має прізвище, або написати адресу і зрозуміти, а кому взагалі належить цей розкішний особняк на розі моєї вулиці, хто його є реальним власником.
Люди, які з ним пов'язані якимось чином.
Ем, саме смішне, що під цим законопроектом підписалися всі фракції. Комуністи взагалі не прийшли. Е, теперішня більшість не дала тих якраз сорок дев'ять голосів, яких не вистачило. Тобто, якби всі депутати сьогоднішньої більшості були в залі і проголосували, цей законопроект став би законом. Чи провалили його вчора спеціально? Так спеціально. Тобто, випадково законопроекти такі сильні, такі системні, такі відомі суспільству, ну, не, не провалюються. Е, що треба зробити? Ну, ми спробуємо ще раз. Ми зареєструємо законопроект зі схожими нормами, більш системний, більш глибокий. І якщо і цей законопроект влада провалить, ну тут або політична відповідальність, або знову шини тягати під Верховну Раду.
А, добре, мова не, не пройшла навіть про доопрацювання. Ви зробите власні якісь зміни? Які, на ваш погляд, зміни, ну такі, щоб уже на сто відсотків? Ну, звісно, якщо така суть у законопроекту, то а, тут важко зробити якісь сто відсоткові.
Ми розширимо кількість реєстрів, бо тут йшлося в цьому законопроекті виключно про нерухомість. В Україні нерухо... ну, реєстр нерухомої власності і землі, тобто будинків і землі, вони розділені. В усіх нормальних країнах це пов'язані між собою одні реєстри. В Україні окремо нерухомість, окремо земля. Ми подамо законопроект, який показує власників і першого, і другого. Що для наших <clears throat> політиків, мені здається, може бути ще більш болісним. Але тепер суспільство чітко вимагає від людей. Тобто, або ви нам брешете, говорячи про боротьбу з корупцією, європейські норми, тому що в усій Європі ці реєстри є відкритими.
Або, ну, валіть на смітник історії.
Все буде зрозуміло. Є ще один проект, чи вже тепер проголосований як закон, про тендерні закупівлі.
Так, це законопроект, який наша організація з партнерами вела цілий рік. Він дуже простий, він з двох абзаців. В чому проблема? В минулому році на закупівлі було витрачено п'ятсот двадцять мільярдів гривень. триста з них, тобто більша частина, це були закупівлі державних підприємств за так звані власні кошти. Наприклад, Укрзалізниця зібрала квитки, гроші за квитки, і це вже і ніби власні кошти. Хоча ми фінансуємо купівлю потягів, ремонт колій, все, все це наші національні податки. А зароблені на цьому гроші – це власні кошти. Так от, ці триста мільярдів державні підприємства витрачали без жодної процедури, без публікації документів. Кралося на цьому тільки за даними Служби безпеки України, чи тієї, тієї Януковича Служби безпеки, п'ятдесят мільярдів в рік. Наш закон, який став законом, зобов'язує підприємства: купляйте як хочете, але через три дні документи в кого, що і за якою ціною. І це ключове для боротьби з корупцією, можливість її побачити.
Наскільки реально, що з певними доопрацюваннями все ж таки перший законопроект буде? Ну, коли ви очікуєте, коли ви очікуєте, коли можна самим буде вже побачити, скажіть?
Я зроблю так. От яка наша логіка загальних дій? Ми хочемо, щоб законопроект цей новий потрапив в зал до виборів президента. І тоді чітко буде зрозуміло, хто з людей, які претендує на президента, взагалі здатний на якісь системні зміни.
Угу.
Не просто говорити, що я прийду до влади і я щось зміню. Ні, ти зараз маєш свої фракції в парламенті. Більш того, обидві фракції двох претендентів є в більшості. Ну, так, це, це не, розумієте, не важливо, що вони говорять, важливо, що вони роблять.
Це буде дуже показово.
Не проголосувала твоя фракція, не стало голосів, не домовився, ну, який президент, вибач.
Є, був іще один законопроект, який був доправлений, здається, на голосування, так яка його доля?
Це е, дуже важливий законопроект. Це законопро... Є, є ще два законопроекти. нуль дев'ять сорок сім, які сьогодні теж провалили, але обіцяли проголосувати завтра.
Тобто вчора, я так розумію.
Вчора, так, я перепрошую, вчора провалили, але обіцяли проголосувати найближчим часом, це нуль дев'ять сорок сім. Цей законопроект е, розширяє доступ до публічної інформації. Тобто, якщо його приймають, наприклад, сховати декларації народні депутати свої вже не зможуть. І саме тому його постійно рік в рік не голосують. Що попередня влада, що ця влада. Цей закон – це теж набагато кращий показник готовності бути публічним і відкритим, ніж будь-які інші розмови.
Тобто тепер перед виборами, майбутніми, які, сподіваюся, відбудуться, все ж таки, на які критерії треба буде звертати, коли треба буде подивитися засідання Верховної Ради, яке буде показовим?
Ми будемо інформувати, тобто ми зараз не можемо передбачити точну дату. Але що дуже важливо, не треба слухати, що обіцяють. Єдиний критерій оцінки, що було зроблено. Тобто тільки по ділах оцінювати. Слова не мають ніякого значення.
Тобто тепер будемо чекати того, як побачимо вже і справді реальні результати. Дякую, пане Віталію, що були сьогодні зранку разом із нами. Вам натхнення та, ну, все ж таки, результат у вашій роботі. Дякую.
Дякую щиро.